Яка краса. Скажи,
Угу.
соняшники. Наші українські соняшники. Бабулін хлопчик. Доброго вечора.
Доброго.
Доброго вечора. Ви на каналі Побачення з квітами. Вітаємо вас з північно-східної частинки Одещини. Ми зараз знаходимося на полі із соняхами. Такі дуже гарні е, листя, шляпки, да?
Листя. Да.
Дуже гарні такі соняхи нам сподобалися, і ми вирішили трішки відзняти і показати, яка краса. Це перше поле, яке квітує. Воно знаходиться близенько за селом. І ми е, приїхали на велосипедах, щоб трішечки, щоб трішечки показати вам. Ми приїхали, виїхали на велопробіжку, але хочемо показати вам красу поля. Там десь сонечко заходить. Ці голівоньки, вони повертаються до, повернуті до, до сходу сонця, а за нами захід сонця, там десь сонечко. Мені поки не видно, але приблизно я бачу. Так, поїхали далі. Я їду, їду.
Артем поїхав вниз, а я поки вам трішки розповім. Історія. Історія. Тут колись було, був у нас дуже-дуже шикарний, я навіть слів не підберу, який тут був добре, добротний е, сад, е, колгоспний сад, е, де росли фруктові, ягідні дерева, абрикоси, сливи, е, яблука, черешні, вишні, боже, груші, що тут тільки не було. Е, таке все було смачне, навіть є такі ще в пам'яті залишилося, де в якому куточку зростала деяка яблуня, деяка груша, де була добра слива, де була добра яблуня, найсмачніша, так сказати, або на, на мій смак, можливо, найсмачніша в якому куточку. І от чомусь так запомина, запам'ятовувалося все в пам'яті, залишилося. І коли приїжджаєш біля... Ти поїдеш? Ну і давай, давай, я, я, я зараз дожену. І коли приїжджаємо біля нього, зразу згадуєш, ну, можна сказати, що дитинство. Тому що мені п'ятдесят п'ять, то я пам'ятаю себе, що е, приходили і з батьками, і ланка, і ба-, всі, хто бажав, приходили в пору, в сезон і збирали овоч, фрукти, збирали, збирали ягоди. Навіть я, мені було сім років, я прийшла з мамою збирати черешні, і я так приїхав якийсь кореспондент з районної ем, газети, і я ще й попала, е, була світлина моя там, де я стою <laughs> на драбині і рву черешні. Звісно, там я норми ніякої не виконала, мабуть, але ж сам факт, що це запам'яталося якби в пам'яті. <laughs> Пам'ятаються всі сторожі цього саду. Всі чомусь вони були з характером. Так от, всі сторожі були з характером, всі були такі е, сердиті. <laughs> Тому, тому, чому сердиті? Тому що інколи навіть приходилося десь збиратися компанією дітей, і ми ходили і трохи наривали собі в кармани, але ж, звісно, це наривали тоді, коли сторож поїхав на обід. І потім йшли, отам у нас шовкун, і потім в шовкун йшли, ми як діти і поїдали там, що ми там наривали, чи абрикоси, чи сливи, чи черешні, чи е, груші. Все було добре, все було смачне, сад був доглянутий, поки був колгосп, а потім, потім все Мабуть, як у всіх. Все пішло донизу, і тепер саду тільки десь дикі місця від тих дерев. Майже не залишилося ні одного дерева, яке нормально плодоносить. Все перейшло в дичку, якщо щось і залишилося. Старий сад випиляли. Ось така кусочок історії із життя. Їдемо далі. Спустились донизу. Тут внизу у нас дозріває, ну, не у нас, а на полі дозріває, дозріває льон. Ось такий він. Можливо, хтось і не бачив льон. Там сонечко буде заходити, а під сонечком там ще бачу одне поле, і соняхами теж гарно квітують. Ну і горизонти. Спробую трішечки приблизити. Можливо, так буде краще видно. Отам внизу теж продовжується частину, частина саду, те, що було колись садом. Зараз там все дичка. Ой, камерою трошки повела. Поїхали далі. Ось їхали повз квітучої такої обочини, так сказати. І побачили, ось нарвали з внуком букет деревію. Такий собі гарненький букетик. І побачили е, безсмертник. Колись е, ще е, ходили в школі на екскурсії, ми теж збирали оці, називається він у нас безсмертник, можливо, він якось по-іншому, не цікавилася. Але, але коли ми були дітьми, ми наривали, нарізали дуже багато оцих таких квіточок, і вони у нас цілий рік стояли або в класі, або вдома. Це були такі сухоцвіти.
В той час не такий був вибір різноманітний всяких квітів вдома. Тому отакі польові чомусь завжди тішили. Я теж збирала як оцей безсмертник, такі комиші любила, ще їх лакували, ми їх лаком збризгували, і теж вони у нас стояли десь в будинку, навіть декілька років ті комиші стояли на столі, це прикрашали якби кімнату, та, що називалася залою. Але потім один день прийшла, і що я побачила, що ті весь пух, весь з тих качалочок, комиша, весь той пух лежав <laughs> на полу. Так що така історія була, щось згадалась саме, саме зараз, коли мова зайшла за сухоцвіти. Ой, бабулін хлопчик красу таку зробив.
Які були, такі і нарвав.
Молодець.
Які були.
Да. Да? Я не знаю. Хай Бог милує. Так, звичайно. Да? Ну да, вже, вже восьма година. Ну да. Так. Ну я теж. Ялинка. Ну, я не знаю. Може,
Бабуля, а в тебе є такі жовті?
Так, називається Керіо.
Які жовті?
Ми знову під'їхали до каплички, до цього місця нашого, нашої перлинки романівської.
Копить.
І, можливо, хтось знає сорт цієї троянди.
Говорить.
Зараз, звичайно, вона вже відквітовує, але чомусь мені дуже хочеться її. Я так розумію, сорт трішки е, хворобливий, тому що листя осипалося. Тут не, не лише, тут в багатьох кущів осипалося. Можливо, хтось підкаже назву цієї троянди. Ось так закриті пуп'янки. І так вони ось старіють.
Отпадает.
Так ось старіють. Угу.
Короче, отпадает хорошо.
Ось така краса. Дехто квітує, але вже бачимо, що дуже багато шипшини. Вон там такий гарний кущик.
Угу. Миллион шипшины.
Вон там такий гарний кущик. Білий дуже гарний. Але й берізка гарна. Треба вирвати, щоб не квітувала, не вигляд не псувала. Що тюм? Ось шипшина. Ну, трошки почекає, зараз дві хвилиночки і ми їдемо. Так, туї дуже гарні стали. Туї колумна. Наростили. Ось так, вже деякі рози відквітували зовсім. Деякі квітують. Чекаємо наступну хвилю. Ось теж такий самий кущик, який ми хотілося би мати. Теж він трішки хворіє.
Отпадает.
Їдемо далі.